Он сказал свое мнение, мне его мнение тоже не нравится.
2 недели, 3 недели.
Щось нагадує, так?
Как ее звали, эту дуру?
Если Киркоров становится угрозой государству...
Ну ты понимаешь, что это звучит бредово вообще просто?
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Давно ми всі з вами не бачили. Вітаю вас у 2023-му переможному для України році. І сьогодні у відео потеревенимо про три дуркуваті заяви цього місяця. Що я проспала, прогавила, заїла салатиками, всі давно вже все проговорили, перетерли.
Трэш.
Звичайна запущеність, яка пролунала з цієї стайні, але ви не чули найголовнішого. І мені кортить розплутати ту логіку, а точніше обернути її проти героїв, ну, з тих ротиків, що там вилилось. Вриваємось у квасну позицію.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Перше таке доволі гостре питання, з чого би хотіла розпочати, те, що хвилює багатьох українців, чому досі ці дурбелики потрапляють у наш інформаційний простір? Ну, певно, тому що неможливо без вибуху всередині вулкану спостерігати за їхнім глузуванням з війни, з якою легкістю вони насміхаються над вбивством мирного населення, вбивством дітей, зводячи все до того, що у них через ці події.
Всех, кому что-то запретили в Украине. Но я посмотрела, нашла себя. Просто лишили меня эрекции.
І що ми сьогодні зробимо? Ми трансформуємо ці великі маленькі думки проти них. Є Оскар Кучера, є Філіп Кіркоров, є Меладзе,
О, о, красавчик!
Лоліта, яка тільки що щось там говорила про відсутність оргазму і сексу. Але розпочнемо із божевільного короля.
У меня очень большой спектр разнообразия моих партнеров и с теми людьми, с которыми я, так скажем, периодически связываю свою жизнь. Тогда, когда мне хорошо. И главное, чтобы мне было хорошо.
Знаєте, я доволі довго не могла зрозуміти, кого ж він мені нагадує. Якщо ви такий самий прихильник, фанат поліцейської академії в дитинстві, то, певно, пам'ятаєте такого героя, і у нього доволі кумедне ім'я, яке пов'язано сьогодні із терористичною країною Росією. Z. Ось Філіп Кіркоров для мене цей Z.
Если Киркоров становится угрозой государству...
Як ти мене розізлив?
Кіркоров – це та продажна російська зірка, яка ніц не говорить про війну до пори до часу, але хочеш, аби пацюк визирнув зі своєї багнюки, веди санкції. Так, 2021 року були введені перші санкції проти Філіпа Кіркорова на в'їзд в Україну. Після чого про відвідини нашої території йому могли снитися тільки фантастичні сни. Про це він ділився своїй екс-подружані Олі Поляковій.
Мне снилось, как я перехожу границу Украины.
Пешком?
Всеми правдами. Перешел.
Пешком, скажи, пешком?
Нет, я прилетел на частном борту и вот проходил эту границу, и по одному очень такому секретному способу меня пропустили без проблем. Может быть, сон в руку?
Бонусом на той час вже потихеньку почали обрізати крила ангелу картини 95-го кварталу «Кохання у великому місті», де Філіп Кіркоров створив саундтрек до третьої частини. Але коли запрем'єрили, цей саундтрек обрізали. Треба теж щось втяти йому.
Кидок произошел по странному стечению обстоятельств. Какая-то госпожа, как ее звали, эту дуру, которая, ну, неважно, Трумбарова, Трубарова какая-то, не знаю, каким-то образом эта мадам, ну, наверное, проинвестировала полфильма, или ее кто-то там проинвестировал за нее. И волшебным образом наша песенка из фильма испарилась.
І це полетіли такі крихітні ланцюги на путінського раба, оскільки на тому моменті добряче заорали всі носом, побачивши демонстрацію санкцій. Та як Філіп Кіркоров залишається народним артистом України, що і кепкує у своїй блазнівській манері, а українці обурюються. Як таке можливо?
Внесение в черный список народного артиста Ukraine – это уже звучит как абсурд. Музыку не закроешь бумажкой или границей. Я даже должен сказать таким чиновникам спасибо. Ведь они своей глупостью помогают мне становиться еще популярнее.
Перші свої санкції у 2021 році він приймає з гордістю. Нагадую, що ми говоримо про не зовсім стандартного російського артиста, а ось про такого персонажа, який після повномасштабного вторгнення Росії на територію України 7 січня трапляється 2023 року. Він потрапляє до списку підсанкційних осіб разом з Алєгровою, Жанною Бадоєвою, Біланом, Лазарем, Лолітою та іншими.
Слухайте, будь ласка.
Менш цікаві нам, але це всі особи, кому начхати на війну, і вони готові спонсорувати терористичні ракети по мирному населенню України.
Ну что, чего добились?
І будемо ми розбирати коментар Філіпа Кіркорова. Та я хочу зауважити, що Філя говорив про війну двічі. Скупо? Так, вперше він заступився за Марченко, вдруге заговорив, коли в дупі зашкварчала злість, що не вдасться так тишком-нишком всидіти на двох стільцях. І будемо ми розбирати логіку в його думці, надруковано в екстремістському інстаграмі, наведені санкції та особисте звернення до Володимира Зеленського. Все перекладено українською. Навіть не хотілося це лайно перекладати на українську, але й звучати російська з моїх вуст не буде. Приймаю вітання від усіх друзів і знайомих про втрапляння у список санкцій доктора Геббельса, лідера вільного миру, батька за свободу слова президента містера Зеленського.
Шифровочка, хто тобі це все надіслав? Ну, ви ж знаєте, що російським артистам, путіністам надсилають тексти для екстремістського інстаграму. Дякую вам за визнання мого таланту, за визнання моєї значущості та популярності. Історія вже проходила подібних лідерів і в 45-му році відійшли в інший світ, але зустріли своїх послідовників через 80 років. Такі дати, така історія, а з вигляду не скажеш, що людина розумна. Для тих, хто не втямить, про що тут йдеться, і це ще елементарна шифровка із цього допису by Філіп Кіркоров, то у цих рядках він зіставив нашого президента Володимира Зеленського з Гітлером, який якраз дав дуба 1945 року. Але за такої логіки якраз послідовник знаходиться на його землі, країни, яку він підтримує. Тому що через 80 років війну у цей світ повернув Володимир Путін, а не Володимир Зеленський. Звісно, цінності культури під українським протекторатом давно винищуються у західноукраїнських країнах, які, як і діти, коряться звуком флейти гамельнського щуролова. Так, забалакав пацюк, який виключно підтримує цінності російської культури, ходить виключно у російському лахміті. Ні, ця людина не обвішує себе брендами. А ви знаєте, хто я? Це відосик, де Філіпу Кіркорову заборонили зайти в Луї Віттон. Ви знаєте, хто я? Ви знаєте, проти кого ви взагалі вводите санкції? Ви знаєте, хто я?
You don't know who I am? You want a scandal now?
Ця людина не купує собі маєтки в Америці, проти якої він і виступає. Далі ще багато написано про королівства, криві дзеркала, які спотворюють реальність. Ну, тямите, що бачимо, те й балакаємо. Де живемо, те і відчуваємо. Але перейдемо до найголовнішого меседжу нашому президенту. Мій старший товариш і партнер зі знімального майданчика надто сильно увійшов у роль. Хто би говорив? І той сценарій, який йому надсилають через океан. <laughs> Так, тобі сценарій надсилають не через океан, ну не варто заздрити. Веде і його самого, і країну, яку йому довірили до попелища. Хочеться побажати, аби перед тим, як сісти, видати цю маячню у екстремістському інстаграмі, якщо він для вас такий небезпечний, то не користуйтеся цим. Але якщо вже ти наважишся на таку публічну плісняву і у тебе є своя позиція, це ок, American слово. Але перш ніж дійти такої думки, подивись на велетенський розмір російської ракети, випущеної в багатоповерхівку, в сім'ю, яка святкувала, вечеряла, в дитину, яка завтра планувала повернутися у дитячий садок, дитину, яка хотіла записатися на гурток гри на скрипці, Дівчинку, яка займалась танцями. Давай цю велетенську ракету ми запустимо у твій російський маєток, заберемо у тебе житло, заберемо у тебе усі статки. Запустимо цю ж велетенську ракету у твій маєток в Америці, який ти спішиш продати, аби санкції не забрали. То чому взагалі у тебе, по-перше, є цей будинок в Америці, якщо Америка така погана і намагається знищити Росію? Чи якраз все попелище у світі – це і є Росія? Закінчується дупа, <laughs> вибачте, думка, і Філіп буде повертатися до свого цирку. На жаль, фанатичні люди, які захопили пропагандистські та новинні повістки, не дають людям почути своїх родичів, друзів та інші альтернативні думки та новини. Люди, сім'ї, родичі намагалися в перші дні показати і донести правду. Ну це марно, тому що якраз пропагандистські новини захопили ваші мізки, які витікають через ніздрі. А поки мені пощастило, заборонили лише мої пісні. Так, зайчик, і тегнувши нашого президента. І справді я погоджуся з цією думкою, поки пощастило. На цей момент забрали тільки пісні. А що буде далі? Ну, тому, кому до вподоби вдавати барона серед овечого стада, ми знаємо завершення цієї казки. Дудь і Оскар Кучера. Коротко, всі відмовились, а ти погодився. Ну, ясен сук в пені. Таких переглядів Оскар Кучера бачив тільки в яслях.
Ну ты понимаешь, что это звучит бредово вообще просто?
А що ж набрало таку масу мільйонів? Я не розумію, українці мої. Його personality чи політична позиція, де 7 п'ятниць на тиждень? Ну, знаєте, таке враження, що у нього в голові бігає та сама білка чи хомяк.
Ну, это, с этим не поспоришь, ну, блин, ну это так.
Як би я і не хотіла відчиститись від російського лайна, але це подібне до розмінування України. На це потрібно, певне, 10 років, тому що заходиш в музичні плейлисти – русня, заходиш в інформаційний простір, Фейсбук, Інстаграми, Телеграми, то обговорюють Газманова в Дубай, то розбирають на друзки слова людини, яка підтримує Путіна, підтримує війну, кого він там підтримує, не знаю, але він сказав, що інтерв'ю не буде, якщо ми будемо говорити про війну, а не про мене.
Во-вторых, если ты меня пригласил сюда только ради того, чтобы узнать мое политическое мнение, ну, не знаю, у нас будет очень короткий разговор.
Але цікавезно, певно, в своєму житті поговорити з людиною, яка все давно, все, все,
У меня есть достоверная информация
все, все, все,
от высших органов власти.
все
Это вот MBA, MBA, MBA.
Знала.
Ну, будет война, ну, потому что это вот прям прописано, четко очень.
І перший пункт нашої зупинки, і це ніяка не заздрість, ми поговоримо про зв'язок Оскара Кучери із верхівками, не просто верхівками, а верхівка верхівки влади. І за його логікою та information, ковід мав закінчитися всього за 2-3 тижні.
2 недели, 3 недели.
Щось нагадує, так, війна у Арестовича мала закінчитись за 2-3 тижні.
Через 2-3 тижні.
Друга лавка нашої зупинки, за думкою Оскара Кучери, це ексклюзив. Америка почала війну. Так, на 95-му шосе в Майамі все кепсько. Там така бідося.
Уровень жизни не этот красивый до 95-го шоссе в Майами, а за 95-м шоссе он, ну, так скажем, как на Украине говорят, такое. Понимаешь, о чем я говорю?
Тобто, за його логікою, на 95-й магістралі в Москві, якщо така існує, та байдуже, все процвітає. Luxury Decision Limited Edition. Найголовніше з цього інтерв'ю. 24 лютого 2022 року Росія напала не на Україну. Я й не помітила, а на Америку та, прошу bardzo, вибачить, і на Польщу.
И напала не на Украину, а на тех американских и британских солдат, и польских в особенности, которые там были.
То, за логікою Оскара Кучери, Росія, певне, 2014 року анексувала не Крим, а Марс. Забрала його в Ілона Маска.
Ну подожди секунду, ну стоп. Ну смотри, как ты перескакиваешь. Я тебе задаю законный вопрос. Я начал от печки. Я говорю, вот 2014 год.
А чи дивилась я усі 3 години інтерв'ю? <laughs> Ні, не витримала. Та як варто зазначити, що взагалі логіка у такої людини відсутня. Такий клубочок заплутаних думок, тих клепків, які взагалі не в голові.
У меня болит.
І до ще одного телепня цього випуску, в мене взагалі враження, що артисти, які опиняються в Дубаї, вони втрачають голову та щоразу б'ють собі граблями по лобі. Так, не в мікрофона, але він сказав гасло «Героям слави». Ой, несеться! А чому не провели спеціальну операцію на Валерія Меладзе?
Слава Україні, братан. О, о, красавчик! Обожаю тебя.
Так склалося, і справді, війна – це так склалося, що палко улюблені мною народи перебувають у конфлікті, у якому гинуть люди. Крапка. Ну, як там полюбляють американці по буквам? К, О, Н, Ф, Л, І, К, Т, І. Таке враження, що він Ctrl-C, Ctrl-V з тексту і пояснення від YouTube. На сьогодні на вашій території неможлива монетизація, та як Росія і Україна перебувають у конфлікті. Я не можу і не хочу нікого ненавидіти і не намагаюсь комусь догодити. Я нікому нічого не хочу догодити. От знаєте, такий відчепіться від мене будь-які, я взагалі не з ким. Або такий цвях, який вагається між молотом та кувалдою. Ну, вже прийми якусь позицію. Я мрію лише про те, щоб антагонізм <laughs> вирішив піти хитренькою стежиною синонімів до слова конфлікт, а не війна. Окей, антагонізм припинився, і між близькими народами встановилась згода. І задля цього я ладен віддати всі сили. І так, яку вижимку логіки ми маємо із цього тексту? Грузин Валерій Меладзе розказує, як Росія та Україна мають просто помиритися. Ось так елементарно. Сісти на лавку, мирись, мирись, і більше ніколи не гавкай, не кусайся за задницю. Це як пробачити домашнє насилля і жити далі. Війна – це набагато гірше. Ми маємо стерти з пам'яті знищені міста, гвалтування дітей, вбивство, покалічені життя, відібрані домівки, геноцид, голодомор українського народу. Та й взагалі Росія, Грузія, Україна має подякувати і пробачити.
Но я согласен с этим.
Да. Позаяк в Грузії Росія проводила рятувальну операцію «Примус до миру», а в Україні на сьогодні спеціальна операція. Рятують від чого? Від наших біологічних американських гусей. Ну і взагалі, у мене немає часу. Я побігла у лабораторію, ми займаємось випуском нової партії стратегічно небезпечних цеплят. Валерій, стережись.
Он сказал свое мнение, мне его мнение тоже не нравится.
Я навіть не можу собі у голові скласти ту ідеальну формулу, що би це би мала бути за ситуація, якій би цей текст допоміг вийти Валерію Меладзе сухим із води. Просто так елементарно, як йому просто Росія та Україна мають помиритися. Ну, ліпше ти вже прийми якусь із сторін, але не видавай таку маячню про примирення, пробачення, братні народи. Ну, не всидіти тобі дупою на двох стільцях. І ми не брати. І що тут ще можна додати? Нам і так зрозуміло, що люди з такою думкою, як влупилися у великого айсберга, так і продовжують Титаніком йти на дно. Ліпше ви б вже не намагалися піднятися на поверхню, не цепляли на себе ті поплавки позиції, помиритися і про мир пробачити все Росії, вона взагалі рятує Україну від Америки.
Заселяйте дно і гарного вам там проживання. А вам, любі мої підписники, дякую, що ви дочекалися, що ви не тицяли відписатися. Є деякі такі персонажі особи. Дякую, до побачення, гарної дороги. Вам дякую, що ви додивилися, дякую вам за увагу, дякую, що досиділи, дякую за підтримку. Обов'язково залишайте свої активні вподобайки, діліться думкою в коментарях, що ви про це все думаєте. Дякую за підтримку каналу, дякую за підтримку Збройних сил України, дякую вам усім тим, хто захищає наше небо, наше майбутнє, нашу землю. Ми йдемо разом до великої перемоги, і вона має бути якомога швидшою, аби на наступне Різдво усі були у себе вдома.